Семирічна Аліса міцно обіймає маму на вході до рідного подвір'я. За кілька хвилин родина евакуюватиметься з прифронтового Чаплиного. Дівчинка розповідає, від дронів РФ разом з мамою та старшим братом ховалася у погрібі.
Я з Люса любила играть на той стороне на площадке.
А зараз ти туди ходиш? А чому?
Бо страшно. Страшно, як шахеди над хатою літають.
РФ атакує село FPV-дронами та шахедами вже кілька місяців, каже мати Аліси Ксенія. Додає, вирішила евакуюватися після атаки російського безпілотника по сусідньому будинку. Вибуховою хвилею і в їхній оселі вибило вікна та побило дах.
Так старший більш-менш, а менша боїться. Тільки починає він вечір це жужжать, все, вона боїться, плаче. Кожен день вони гудять, літають. Кожного дня, тільки вечір, буває днем. Ну, тут вже нічого немає, ви ж самі бачите. Одні розвалини, считай.
Разом з Ксенією покидають домівку і її сестра з трьома дітьми. Один з них, 10-річний Ілля, ділиться, найбільше сумуватиме за друзями, які залишаються в селі. Однак, додає хлопчик, хоче виїхати. Згадує, від атаки РФ в його оселі підняло дах.
Чую, що летить, і потім бахнуло, тут бахкає, ще рядом дом попало. Тут я гуляю, в школу раніше ходила, а зараз по онлайну. Катаюся тут по велику.
Поруч з Іллею не стримує сліз його матір Ольга. Жінка розповідає, прожила в цьому селі понад 40 років. Виїхати вирішила, аби вберегти дітей. Додає, через постійну небезпеку дронів родина майже не виходить з оселі.
Дуже складно, дуже. Як всі роки прожив тут, то дуже важко. За домом, за Чапліно, за всім цим, чим ми тут жили. У нас вже багато евакувалося, да. У нас такі старики пооставалися.
Попри обстріли РФ в селі й досі не оголошена примусова евакуація родин з дітьми, каже евакуаційник благодійного фонду Владислав. Через це, додає, люди не можуть отримати статус ВПО та не наважуються покидати домівки.
Не мають можливості отримати виплати, отримати соціальні допомоги офіційні державні, да, можливість там подаватися на розселення, да, і тут багато людей в Дубовиківській громаді чекають цього. Півішки тут літають. Ми тільки що їхали, ви могли чути детектор, перехоплювач, досить багато.
Від атак РФ на кожній вулиці в селі по декілька понівечених будинків. Тут не працюють магазини та аптеки, інші бізнеси також зачиняються. Олеся Приходько, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.